Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Ми продовжуємо сьогодні розмову про ЕКЗ, про екстракорпоральне запліднення з лікарем-репродуктологом професором Іриною Судомою. Сьогодні будемо говорити про запліднення в пробірці у жінок з ендометріозом, полікістозом, про жінок, у яких є невдалі маткові імплантаційні спроби, про хронічний ендометрит, що з цим всім робити і як все ж таки отримати ту довгоочікувану дитинку. Дякую, що дивитесь, підтримуйте це відео вашими лайками, вподобайками, діліться. Обов'язково пишіть ваші враження в коментах під цим відео. Вітаю, пані Ірина, дякую за ваш час, дякую, що прийшли поділитися своїм досвідом і знаннями з жінками України.
Добре.
В попередній програмі ми з вами поговорили про вірогідність настання вагітності при матковому факторі неплідності, при чоловічому факторі неплідності. Яка вірогідність настання вагітності після ЕКЗ у жінок з ендометріозом та синдромом полікістозних яєчників?
Ну, дивіться, звісно, що найкраща група, як ми вже говорили, це група з трубним непліддям і з гарним яєчниковим резервом, тобто молодих жінок до 36 років. Все інше, ендометріоз, синдром полікістозних яєчників погіршує ефективність наших програм, але в молодому віці все-таки це не так драматично. Чим старший вік жінки, тим додаткові захворювання погіршують ефективність. Щодо ендометріозу, то невеличкі кісти, які можуть бути в яєчниках, ну, практично не впливають на ефективність. Великі?
Невеличкий – це який розмір? Розумієте, у жінок так створено, що для них вже навіть 10 сантиметрів, 10 міліметрів, перепрошую, ендометріома – це вже якесь утворення, і деякі кажуть: о Боже, давайте вже видалимо, я не хочу, щоб там в мені щось було погане.
Ну, дивіться, є декілька таких настанов, американська настанова і європейська, вони трошки відрізняються, але всі погоджуються, що до 4 см, 40 мм ці кісти не мають особливого такого значення. Єдине, що може бути, що вони множинні. Тобто, якщо багато цих кіст і в обох яєчниках, то вони все одно і резерв зменшують, і якість яйцеклітин погіршена. От. Але якщо це одиночна кіста, або там дві кісточки, і не більше, ніж 40 мм, то, власне, вони особливо не погіршують шанси настання вагітності. І їх не треба видаляти перед програмою, тому що будь-яка операція на яєчниках вже зменшує яєчниковий резерв. Дуже важко видалити тільки кісту, і коли там відбуваються маніпуляції, то все одно руйнується навколишня тканина яєчників разом з фолікулами, які там знаходяться.
Угу.
Якщо там ще декілька кіст, то тоді ці фолікули руйнуються більше, і ми ніби штучно зменшуємо резерв.
Угу.
Ну, взагалі, от з ендометріозом така цікава ситуація, що лапароскопісти, хірурги, да, гінекологи і репродуктологи штучного запліднення, в них якраз таки майже протилежне ставлення до ендометріозу.
Угу.
Ну і це виправдано, тому що є дослідження, які показують, що природна вагітність наступає частіше, якщо кісти видалити. Але якщо вам не поталанило і природна вагітність не наступила, то при штучному заплідненні вже оперовані пацієнти вагітнюють гірше, ніж неоперовані, через те, що резерв знищується.
Угу.
Тому ну, я вважаю, що до 4 см краще їх не зачіпати і пробувати вагітніти природним шляхом, тому що половина пацієнтів, половина жінок з ендометріозом нормально вагітнюють самостійно. Якщо не виходить, то йти на штучне запліднення.
Угу. Добре. Дуже часто жінки радіють високим цифрам антимюллерового гормону при наявності великих ендометріоїдних кіст. Чи впливає ендометріоз на якість яйцеклітин?
Ну так, на жаль, впливає. Ну, взагалі є багато таких протиріч, тобто є роботи, які показують дослідження, що ефективність така сама з ендометріозом і без, є такі, що ні. Ну, така загальна думка, що все-таки ця хвороба, якщо вона є, вона викликає таке хронічне запалення, і це хронічне запалення, воно впливає і на якість яйцеклітин, і на імплантаційний потенціал, тобто на те, щоб ембріон імплантувався. Тому
Ну, це за рахунок запального процесу в ендометрії, чи це у жінок з ендометріозом формується такий ембріон з певними, скажімо так, особливостями?
ну, ембріони, до речі, в них непогані. І є такі роботи, де перенос ембріонів допоміжним мамам, сурогатним мамам, да, ембріонів з ендометріозом прекрасно імплантуються так, як треба. Тобто якість їх не погіршується, просто оцей запальний тло, яке створює це захворювання, воно Може погіршувати якість яйцеклітини, наприклад, частоту запліднення, так? Тобто якийсь відсоток запліднення зменшується. Плюс, якщо ми переносимо ембріони, то цей запальний процес, він погіршує імплантацію. І тому навіть такі є спеціальні протоколи, вони там називаються супердовгі лютеїнові з придушенням функції гіпофіза, щоб дати спокій цим органам і в тому числі цим вогнищам ендометріоза, щоб зменшити цей запальний процес. Тобто є такі спеціальні методики, які ніби дозволяють обійти ці всі.
Тобто, все ж таки, жінки з ендометріозом, вони потребують іншого типу протоколу.
Іншого типу протоколу.
Угу. І одним з критеріїв угу.
Особливо з великими, як ви сказали, кістами. Ну, взагалі великі кісти там точно більше 6-7 сантиметрів, це таки видаляти потрібно.
Навіть перед ЕКЗ.
Навіть перед ЕКЗ, тому що, ну, вони, по-перше, заважають пункції, да, можна її зруйнувати, от, ну і краще її тоді видалити.
Пункції. А як ви вважаєте, чи є доцільним у жінки з ендометріозом спочатку пролікувати її там безперервним режимом дієногесту, там 6-9 місяців, а потім проводити стимуляцію?
Ну, я не впевнена, що це потрібно. Мені здається, що можна, якщо невеликі ендометріоїдні кісти, протокол стимуляції звичайний, так?
Угу.
А вже перед переносом можна трошечки придушити активність цих ендометріоїдних включень чим завгодно, дієногестом чи агоністами гонадотропін-релізинг гормону, якимось із препаратів, які для цього використовують.
Угу. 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 Тобто рекомендуємо розділяти. От ми отримали ембріони, заморозили їх, потім там 3-6 місяців лікування ендометріозу і потім ембріотрансфер.
Так, так.
Дякую. Синдром полікістозних яєчників. Там же начебто ж прям величезний оваріальний резерв. Це ж прям жінки, мені здається, це ті жінки, які, може, зараз ви скажете, що ні. Тобто це жінки, начебто, які можуть бути донором і ділитися з жінками, у яких є передчасне виснаження яєчників, або там вони народилися, там, да, так скажемо, з обмеженим, тобто в них там дуже, дуже раннє передчасне виснаження яєчників, або там рання менопауза. Що з оваріальним резервом у жінок з полікістозом насправді, крім високого АМГ?
Ні, ну насправді в них резерв є, да, гарний, і вони насправді можуть ділитися, та, і, як правило, у нас же, ви знаєте, є донорські програми, да, не заборонені в Україні, коли стимулюються, ну, здорові жінки, і серед них часто попадаються ті, які мають полікістозно подібні яєчники. Да? Тобто в них резерв гарний, отримується багато яйцеклітин. Іноді із-за того, що фолікули багато і різного розміру, там більший відсоток може бути незрілих яйцеклітин, таке буває. Але в цілому я не поділяю думку, що яйцеклітини там якісь гірші. Що є? Серед пацієнтів з полікістозом є група дуже важка. Вона називається резистентна до стимуляції. Тобто це жінки, які мають прекрасні яєчники, мільйон там фолікулів, ну, умовно, да? <laughs> Буває там 60, буває там 30, ну, все, що більше 20, це багато в обох яєчниках.
Угу.
Але вони не стимулюються. Тобто на малій дозі, яку ми, як правило, застосовуємо для стимуляції, вони не йдуть. Підвищуєш дозу на якійсь великій дозі, вони можуть дати такий вибух, що ми можемо отримати там синдром гіперстимуляції і там тих 60 яйцеклітин, яке теж буває.
Синдром гіперстимуляції.
Ну, як правило, десь 30-35. І
А чи зрілі вони?
ну, частина буде зріла, їм вистачить, це точно, <laughs> тому що, ну, але з іншого боку, знову ж таки, імплантація у них також може бути не зовсім гарна через те, що синдром полікістозних яєчників, принаймні якась форма із них, може бути теж проходити з так званим оцим асептичним запаленням. Тобто такі виробляє організм молекули, цитокіни вони називаються, які характерні для запалення, і воно не сприяє імплантації. Тобто буває так, що імплантація не так просто відбувається.
Тобто ми поступово підходимо до поняття хронічного ендометриту. Ми до нього підбираємося, підбираємося.
Так.
Але все ж таки, перед тим, як до нього перейти, я б хотіла би ще проговорити цю категорію жінок, які з оперованими яєчниками, які з передчасним виснаженням яєчників як наслідок аутоімунної агресії, і до тих жінок, які мають аутоімунний тиреоїдит.
Угу.
Як ці жінки поводять себе в екстракорпоральному заплідненні, які в них шанси на отримання, так скажемо, якісних ембріонів?
Я почну з аутоімунного тиреоїдиту, тому що це теж така неоднорідна група. І аутоімунний тиреоїдит може не мати ніякої симптоматики, щитовидна залоза може виробляти гормони в потрібній кількості, і тоді особливих таких проблем у цих пацієнтів немає. Якщо все-таки функція знижена, що частіше буває, буває підвищена, то це треба нормалізувати, тому що це все заважає і якості яйцеклітини, і імплантації, і виношуванню.
Тому це треба перевіряти і нормалізувати до програми. Щодо зниженого резерву внаслідок операцій. Це да, будь-яка операція на яєчниках, вона трохи знижає резерв. І навіть на трубах. Тобто доведено, що навіть лапароскопічні операції на трубах трохи погіршують там кровоплин, і яєчниковий резерв може незначно, але все одно зменшується. І якщо це молодий вік, то в принципі ми просто отримуємо менше яйцеклітин, і, можливо, треба буде декілька стимуляцій для того, щоб досягнути результату, але якість, як правило, яйцеклітин не погіршується, і частота настання вагітності, в принципі, пристойна, скажімо так, в цій групі. А от
30-50%?
десь так, да, 30-50%. А от якщо це передчасне виснаження або передчасне зниження резерву невідомої причини, там можуть бути аутоімунні якісь хвороби, і генетичні хвороби, і багато, в основному ми так і не знаємо, чому воно визначається.
Угу, угу.
Тобто, якщо молода жінка, ми дивимося, що резерв не відповідає тому, що має бути, то там, як правило, і якість яйцеклітин погана, і ефективність раза в 4 нижча, там може бути 10% молодої жінки.
Угу. Угу.
Ну, але виходу немає, все одно треба щось робити, пробувати.
Пробувати.
Да.
А коли ми говоримо стоп пацієнтці, тобто стоп, вже більше я не буду вас стимулювати.
Ну, ви знаєте, ми насправді цього не говоримо. Ми говоримо тільки, що,
Ну, скільки спроб там? 10, 12, 20?
ну, на мій погляд, враховуючи те, що невідомо, чи це погано впливає, чи ні, то це має все-таки вирішити пацієнтка. Просто їй треба пояснити, що якщо, наприклад, ми зробили тих 3-4 спроби в 42 роки і не отримуємо яйцеклітини або не отримуємо ембріони, то шанси, що ми їх отримуємо, ну, практично рівні нулю. Так? І якщо до нас, наприклад, приходить пацієнтка в 46 і хоче на своїх яйцеклітинах отримати вагітність, то ми так само кажемо, що її шанси близькі до нуля.
Угу.
От я, наприклад, завжди розповідаю таку історію. Наша клініка працює вже 16 років. І на своїх яйцеклітинах після 40, от 46 і далі, такі пацієнти є, до 49 ми беремо всіх, до 50. На своїх яйцеклітинах у нас було всього 3 вагітності. І одна з них доносила і народила дитину в 47 років. Тобто це випадковість. Тобто там ніякої закономірності немає, ніякої вже частоти настання вагітності не можна порахувати, а до 45 все-таки є.
Угу.
І ми її рахуємо, і там десь 10% В 10% наступає вагітність. Тому ну, я не зустрічала таких людей, які би не погоджувались з такими аргументами.
Тобто 3-4 – це достатньо?
Ні, в такому віці так, це точно достатньо. В молодому віці, можливо, і ні. Можливо, можна спробувати іще. Да? У нас були пацієнти, які вагітніли після 10-ї стимуляції, після 12-ї, але, знову ж таки, мені здається, що все ж таки після 3 невдач імплантації, якщо ми получаємо нормальні ембріони, і це не ембріональний фактор, то треба шукати причини.
Угу. А які причини невдалих репродуктивних спроб? Давайте так, спочатку визначення, що таке невдала репродуктивна спроба і які причини.
Ну, от невдала репродуктивна спроба, їх треба розділити на спроби, коли ембріон, да, є причиною, це вважають, не отримуємо якісних ембріонів.
То коли ми не отримуємо якісних ембріонів,
І це, ну, проблема. Тобто тут нічого, по суті, покращити ми не здатні поки що.
то тут брати донорську яйцеклітину, донорську сперму або всиновлювати дитину.
Так, треба брати донорську. Так, да. Або донор, якщо, наприклад, і сперма, і яйцеклітини, таке теж буває, да, то можна брати донорські ембріони.
Угу.
Або щось одне. Да.
Угу.
І інша ситуація, коли ми отримуємо чудові ембріони, і ще й перевіряємо їх генетично, вони нормальні, але ми переносимо, і 3 спроби переносу нормальних ембріонів, і не наступає імплантація, то вони називаються множинні невдачі імплантації, або англійською там recurrent implantation failure.
Угу.
І тоді треба шукати причину. Взагалі в світі от є два підходи. Один – просто повторювати або переходити там, наприклад, на сурогатне материнство, да? Або шукати причину. І, ну, я схиляюсь, що треба шукати. <laughs>
Шукати. Я теж так схиляюсь. Що шукати? От коли невдалі спроби імплантаційні, що шукаємо?
Ну, є такі теж два чинника. Це щось в організмі жінки, це може бути та ж щитовидна залоза, якщо ми там не перевірили це до того, але ми намагаємося все-таки це зробити до початку. І можуть бути якісь речі в ендометрії, в самому ендометрії, в матці. Серед таких причин, ну, можуть бути якісь такі, знаєте, тонкі ендометрії. От, вважається, що він має вирости до 7 мм і більше, і тоді імплантація вірогідна. От чим менше ендометрій, там менше 7, тим менше вірогідна імплантація.
Угу.
Хоча ми всі репродуктологи бачили там і на 4 мм, і на 5 настання вагітності, але це суттєво рідше, наступає.
Угу. Угу. Угу.
Тому може бути тонкий ендометрій, може бути зсунуте імплантаційне вікно. Тобто природа, знову ж таки, так влаштована, що от стадія ембріона і відкриття цього імплантаційного вікна ендометрія мають співпадати.
Розкажіть жінкам, то ми ж з вами розуміємо, що таке імплантаційне <clears throat> вікно. Розкажіть нашим глядачам, що це таке імплантаційне вікно.
Угу. Ну, дивіться, в матку, якщо внести ембріон в будь-який час, він не імплантується, крім певного проміжку. Цей проміжок, ну, вважають, що він 24-32 години. І тоді в ендометрії, в цій вистилці, в матці відбуваються такі, ну, неймовірні зміни.
Угу.
Там і імунні клітини приходять туди, і змінюється форма самих клітин, такі вирости на поверхні утворюються, ми їх називаємо там піноподії чи утеродоми. І купа різних молекул виробляється, між клітинами утворюються проміжки, до того вони так з'єднані.
Угу.
Ну, тобто багато всього відбувається, і воно триває оцих 32 години. Зародок теж він розвивається до певної стадії, і от він десь приблизно на п'яту-сьому добу, оцей проміжок, він може імплантуватись. Ні раніше, ні пізніше він не може імплантуватися. І воно в природі синхронізовано.
Угу.
А буває так, що кудись зсунуто імплантаційне вікно, наприклад, раніше відкривається, ембріон ще не готовий, або пізніше ембріон уже не готовий.
Угу. А в природних циклах буває це причиною неплідності, що не відповідає імплантаційне вікно тому моменту, як запліднена яйцеклітинка спустилася в порожнинку?
Може бути, може бути. Так, так, звісно, так.
Ми на це навчилися впливати чи ні?
Не навчилися. В штучному заплідненні просто модифікуємо протокол. Оце імплантаційне вікно, воно відкривається під впливом прогестерону. От фолікул виріс, відбулася овуляція, і це вже то місце називається жовтим тілом, воно виробляє прогестерон. І кількість днів прогестерона, і от там на сьомий день прогестерона чи шостий, воно починає відкриватися, це імплантаційне вікно.
Угу, угу.
Ну, просто, якщо є дослідження, як це дослідити імплантаційне вікно, і ми досліджуємо, можна шукати оці піноподії, скануючи електронною мікроскопією.
Угу.
Є зараз генетичні тест-системи, і наша, до речі, українська вже є, і є іспанська, в них патент ЕРА називається.
Угу.
От. Тобто є способи, як його знайти і коли краще перенести ембріон.
Угу. Тобто, якщо у пацієнтки невдалі імплантаційні спроби, тобто ми отримуємо ембріони, але вони не приживаються, то потрібно дослідити імплантаційне вікно, потрібно дослідити на предмет хронічного ендометриту, ще раз перепровірити стан щитоподібної залози, так розумію, і пролактину.
Так, да, так.
Так, І чи треба виключати, наприклад, там перетинка матки або аномалії потрібно.
Ну, аномалії так, може бути.
Тобто 5 речей, які ми маємо зробити.
Угу. Ну, просто якісь такі речі, як аномалії матки, ви ж їх бачите до того, да?
Да, за допомогою 3D УЗД.
Да, тобто перетинки, я вважаю, що треба видаляти. Якщо людина вже прийшла з непліддям, то і прийшла на штучне запліднення, то перетинку треба видалити до того. <clears throat> Просто є такі речі, там аркуатна матка, вона зараз нікуди не входить в ці класифікації міжнародні. <clears throat> Але є такі нюанси, що якщо вона вузька, така Т-подібна, і ще й тонкий ендометрій, то вона теж може бути причиною. Тоді це рідкісні такі випадки, але треба робити якусь метропластику.
Або такі аркуатні, от тільки вчора я робила метасальпінгографію, настільки аркуатна матка, що вона як така товстезна перетинка, бо труби як ті роги.
Угу. Да, може бути.
А хоча я не можу сказати, що це перетинка, це просто вона як така чаша. Тут міометрій заходить в порожнину.
Угу.
І я теж кажу жінці, ви знаєте, тут крім маткового фактору у вас така особливість, і вас і до перетинки не віднесеш, там якусь там пластику не зробиш, тому ви якби на початку шляху, ну, достатньо такого треба готуватися, що це так легко не буде.
Ну, от якщо такі товсті стінки, бувають бокові стінки, і ця така товста, то можна, якщо не, ну, ми бачимо, що не наступає імплантація, то робиться така метропластика. Там є теж нюанси, що не можна з двох боків зразу, щоб не було вже потім спайок.
Спайк злукового процесу.
Іноді треба так, декілька етапів, але ну, рідкісні випадки, коли метропластика потрібна.
Угу. Таким чином, два питання у нас лишається. Це хронічний ендометрит, як його, так скажемо, лікувати і як діагностувати. Буквально два слова, тому що в мене є окрема програма про хронічний ендометрит, тобто жінки зможуть подивитися. І якщо ви сказали, да, то це вже улюблене ж питання про прогестерон другу фазу. Якщо у жінки хронічна недостатність лютеїнової фази, в неї може бути сунуте це імплантаційне вікно, і вона вагітність не настає в природньому циклі за рахунок того, що в неї хронічна нестача прогестерону, тобто у нього хронічне жовте тіло погано працює.
Ну, мені здається, що ні. Там не стільки кількість прогестерона має значення, скільки кількість днів.
Ні.
Да. І ми бачимо іноді зсунути вікно, коли рівні прогестерона абсолютно нормальні.
А якщо закоротка фаза лютеїнова?
Ну, все одно вона ж не коротше там 7 днів, правильно? Вона там хай буде 10 днів.
Угу.
Я думаю, що це може чомусь заважати, але це не впливає на зсув імплантаційного вікна. Це може там не дати йому нормально імплантуватися якось. Ну, мабуть, є якісь особливості, коли порушений цикл.
Угу.
Це може бути причиною непліддя, але мені здається, що не зсуву, воно не дуже коригує.
Не суває. Хронічний ендометрит. Як ви вважаєте, чи потрібно на нього перевіряти жінок, які планують вступати в цикл ЕКЗ? Чи це тільки жінок, які втрати вагітності були, чи невдалі імплантаційні спроби?
Ну, все ж, я думаю, що всім це не потрібно. Є, по-перше, деякі ознаки того, що там щось може бути не так. Це тонкий ендометрій, це мікрополіпоз. Ну, от, наприклад, гістероскопію ми все ж, якщо бачимо такі ознаки, робимо і рекомендуємо діагностику на CD138, це маркери хронічного ендометриту. Взагалі це така цікава нозологія, тобто ви ж знаєте, що ніколи там звідти нічого насправді не висівається. Да? Тобто це нібито якась була десь інфекція, і вона там от залишила от такі якісь зміни, або просто
Так. Асептичне запалення.
некомфортне існування. Ну, взагалі, от, є ж та ж сама фірма, що придумала еру, да?
Угу.
Тобто імплантаційне вікно, у них зараз є ще набір генів оцього мікробіому.
Угу.
Тобто вони все-таки вважають, що це мікроби. Просто якісь не такі, як матці хотілося би, скажімо так. От якісь неправильні, скажімо так.
Угу.
І тому лікують ніби антибіотиками. Хоча мені здається, що тут ще багато неясного. Я, наприклад, все-таки таких загальних антибіотиків не даю. А мені здається, що от краще це дати спокій. Наприклад, я даю агоніст гонадотропін-релізінг гормону. Якщо в неї 3 місяці немає менструації і цей ендометрій не росте, то він якось нормалізується.
Не росте.
От принаймні після такого протоколу ніколи повторно цей CD138 майже ніколи не буває позитивний.
Тут просто жінка сама має обрати, чим вона хоче, що для неї більше зло.
Після антибактеріальної терапії, такої загальної, яку призначають, все-таки частіше ми все одно знаходимо знаки хронічного ендометриту.
Угу. Молочниці впливають на результативність ЕКЗ,
Практично ні.
а хронічний простатит у чоловіка?
Теж ні. Тому що сперма відмивається, там ні бактерій, нічого вже не буде, а хронічний простатит – це таке хронічне захворювання, яке практично не виліковується. Тобто не потрібно антибактеріальна терапія до програми.
Угу.
Супер, дуже вам вдячна за те, що ви сьогодні прийшли, розповіли так детально про екстракорпоральне запліднення. Дякую, що дивитесь YouTube канал Школи жіночого здоров'я. Дуже прошу підтримати це відео вашими лайками, вподобайками, коментами, бо тема дуже актуальна, особливо наразі, коли ми всі очікуємо передчасного виснаження яєчників у жінок внаслідок такого сильного стресу. Будьте здорові та щасливі!